Неподалік білоруського міста Осиповичі, що за сто дев'яносто кілометрів від кордону з Україною, розбудовують військовий об'єкт, на якому росіяни можуть зберігати ядерну зброю. Зазначається, що от, власне, видання The New York Times проаналізувало супутникові знимки від Максар і побачило, що на об'єкті з березня триває будівництво. Зокрема, там з'явилася нова тришарова огорожа, крита вантажна зона й укриття для підземних бункерів. Будівництво триває, там працюють бульдозери і зводяться нові будівлі. Реконструкції також відповідають структурам, які можна побачити на інших колишніх радянських ядерних сховищах, запевняє New York Times. У мене е, лише цікаве одне питання. Ми розуміємо, та, що, очевидно, за сто дев'яносто кілометрів там будуть е, тактична ядерна зброя, це «Іскандери», е, але найцікавіше, якщо вони зараз тільки це будують, тоді де ж вони зараз тримають цю ядерну зброю, про яку говорив Лукашенко, що вже передали? Тобто тоді виходить, що, можливо, це було брехнею і ніхто нічого не передавав, якщо зараз вони будують. Ну, словом, про це ми будемо говорити з експертами в наступній годині. А зараз давайте продовжимо говорити про те, що відбувається безпосередньо в прифронтових містах, і говорити будемо про Херсон. З нами на зв'язку є заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Пане Юрій, вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
За останню добу, от навіть сьогодні, так, якщо я не помиляюся, був обстріл, знову ж таки, правого берега, каби летіли, загалом орієнтовно тринадцять населених пунктів були під ударом від ворога.
Ну, на жаль, так, на жаль, обстріли продовжуються, ну, вони фактично не зупиняються. І вже сьогодні у нас, на жаль, одна людина загинула саме внаслідок обстрілу з керованими авіабомбами. Це Тягінка, Бериславський район.
Пане Юрію, якщо говорити про евакуацію, то щойно ми говорили про Харків, що люди не покидають місто, поодинокі випадки. Яка ситуація на правому березі? Чи намагаються покидати е, громади або місто Херсон?
Евакуаційні процеси, насправді, вони не зупиняються і, ну, на жаль, дуже повільно зараз люди погоджуються виїжджати. Але з тих населених пунктів, які от безпосередньо на Дніпрі, все ж таки люди потрохи виїжджають, тому що ну, там зараз не життя, там люди виживають просто під постійними обстрілами. А якщо ми говоримо про там окремі населені пункти, в тому числі і Тягінка, то коли обстрілюють населений пункт важкими авіабомбами, то там жодне правило безпеки вони не спрацьовують. Якщо пряме влучання такого боєприпасу в приватний будинок, там нічого не залишається, там тільки воронка.
Пане Юрію, якщо ми говоримо про лівий берег, що відомо на лівому березі, тому що от ворожі пабліки публікують, наче там техніка вже Збройних сил України їздить, там якісь джипи. Загалом яка ситуація і чи намагається ворог просуватися і якими силами просувається?
Ну, щодо руху військових, як сил оборони, так і ворожих, ми тут зберігаємо інформаційну тишу за проханням наших же військових. Можу сказати, що зараз окупанти намагаються максимально знов розповсюджувати е, фейки про те, що вони готуються до в найближчий час звільняти правобережну частину Херсонщини, ну, звільняти в лапках, захоплювати, в тому числі місто Херсон, що нібито е, державна влада вже або частково залишила Херсон, або готується до евакуації. Ну, все це не відповідає дійсності, звичайно. Але от час від часу вони такі масовані інформаційні атаки роблять, і в тому числі зараз ми спостерігаємо, що знов значно збільшилась кількість от в їх телеграм-каналах, інших пропагандистських інформаційних заход, джерелах, вони цю інформацію намагаються розповсюджувати.